Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на січень 2026 року. Отже, близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. А восьмий сектор гороскопу – це сектор чужих грошей або подарунків, або ваших інвестицій. І, наприклад, можливо, в цей період часу вам хтось подарує подарунок, про який ви мріяли. До речі, Меркурій не є ретроградний, можна купувати техніку і автомобілі. Можливо, це час, коли ви з кимось познайомитесь, і це людина, яка, наприклад, буде компетентна, буде розумітися на різних інвестиціях, тому що, знаєте, є там, наприклад, інвестиції в нерухомість, я думаю, що вони зрозумілі для багатьох людей. А є, наприклад, інвестиції в акції певної компанії, наприклад, ви купили там 10% акцій футбольного клубу такого-то, або ви купили там 5% акцій мережі аптек таких. Розумієте, це дуже цікаво, можливо, ви з кимось познайомитесь і теж інвестуєте там, або, ну, типу, такого роду у вас буде досвід. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 3 січня в знаці Рак. І це для вас другий сектор гороскопу. Про що завжди говорить повний місяць? Повний місяць завжди говорить про завершення, результат. І це саме буде стосуватися другого сектору гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, і нашу самооцінку. Може бути так, що та робота, де ви працюєте, той проект, яким ви займалися, просто закінчився. Або ви, наприклад, довго працювали з одним клієнтом, але виконали абсолютно все замовлення для нього, і, ну, відповідно, ви отримаєте фінансову винагороду, тому що другий сектор – це теж сектор, який відповідає за гроші, просто які ми самі заробляємо, не ті гроші, які нам хтось приніс, подарував, перекинув на карту і так далі. І може бути так, що, ну, ви вже попрацювали, отримали винагороду і так далі. Може бути так, що це для вас буде працювати як звільнення з тої роботи, де ви зараз працюєте. І тут Теж, що стосується теми самооцінки, теж така історія, що ніби закінчується той період, коли ви, ну, так до себе ставились, ну, якось, може, не цінували себе, знаєте, і так далі. Тобто, що тут проявляється зовсім інше ставлення до себе і зовсім інша цінність себе. Тобто ця цінність якби закінчується, що була раніше. Наступна тема – це Венера, адже 17 січня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас 9-й сектор гороскопу. І взагалі про що це говорить? Це говорить, звичайно, про тему, яка стосується грошей, взагалі краси, кохання, і пов'язано все це з 9-м сектором. А 9-й сектор – це сектор, який відповідає за закордон. Як це може працювати? Можливо, ви познайомитесь з іноземцем чи з іноземкою, в залежності від того, якої ви статі. Там, наприклад, на сайті знайомств, мені здається, це вже останніх 10-15 років абсолютно всі знайомляться на сайтах знайомств, в інстаграмах, в тіктоках і так далі. От, можливо, ви познайомитесь з кимось, але ця людина не буде вашої національності, тобто це буде іноземець чи іноземка, так? Може бути так, що ви поїдете кудись за кордон і там познайомитесь з кимось. Ну, і це ще у вас період, який, знаєте, що у вас гроші приходять з-за кордону. Можливо, у вас хтось є за кордоном, там батьки ваші, чи навпаки ви дорослі, ваші діти за кордоном і допомагають вам фінансово, пересилають гроші, розумієте? Це може так бути. От, можливо, ви поїдете навчатися за кордон, теж такий варіант може бути для вас. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 18 січня в знаці Козеріг, і це для вас восьмий сектор гороскопу, який я вже згадувала в цьому відео. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Наприклад, може бути так, що вам почне допомагати ваш партнер. Наприклад, ви в стосунках були недовго, ну просто, знаєте, поки там знайомство, романтика, квіти, кафе і так далі. Зараз у вас стосунки перейдуть на новий, скажімо так, рівень, і ваш партнер захоче про вас піклуватися, допомагати вам фінансово, там, закривати певні ваші потреби. В кожного вони, звичайно, різні, і отак, ну, тобто тут іде така фінансова допомога. Наступне це Що стосується інвестицій, можливо, ви захочете інвестувати, як я вже казала, це можуть бути акції, це може бути нерухомість, це може бути інвестиція в себе. Ну, це більше, знаєте, така розмова все-таки про пасивні доходи, про щось таке матеріальне і так далі. Тобто це щось нове для вас буде. Наступне це Меркурій, адже Меркурій змінює знак 20 січня, переходить в Водолій, і це для вас буде 9-й сектор гороскопу. І тут всі теми, які пов'язані з закордоном і з навчанням. Якщо, наприклад, по Меркурію в 9-му секторі ви підете на навчання, це просто одна з найкращих позицій і один з найкращих періодів, які просто може бути. Тому що чому це класно? Тому що так ви будете, знаєте, як легше розуміти матеріал, легше буде засвоюватись інформація, тому що, звичайно, кожна людина має різні базові, скажімо, задатки. Для когось там можна один раз прочитати і знати вже це на пам'ять, для когось потрібно 10 разів прочитати, і всі ми різні, і це нормально. Просто, в принципі, дуже добре навчатися в цей період. Це може бути різного типу навчання, це може бути навчання в університеті, це можуть бути якісь курси. Ви можете просто навчатись для себе, тому що, ну, наскільки важливо розвиватися і цікавитись чимось не тільки <laughs> коли ми ходимо в школу, коли ми вже й дорослі, розумієте? Тобто це дуже хороший період для навчання і, в принципі, період для закордонних поїздок, от це хороший час. Наступна тема це Сонце, яке переходить 20 січня в Водолій, і воно знову ж таки буде в 9 секторі. І Сонце в одному знаці знаходиться місяць часу. І тобто на найближчий місяць часу дуже актуальна ця тема за кордону, як я вже казала, актуальна тема навчання. Тобто у вас буде фокус уваги на цьому. Там, де знаходиться Сонце, воно як допомагає нам в тому секторі. От, тому зверніть на це увагу. Ось, наступне це Марс, адже 23 січня Марс змінює знак, приходить знак Водолій, і знову ж Марс буде знаходитись в 9 секторі гороскопу. А Марс – це планета, яка допомагає все пришвидшити. Тобто якісь події в вашому житті можуть відбуватися дуже швидко. І це саме стосується того самого 9 сектору. А ще 9 сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за переїзд.
Тобто, якщо у вас були такі думки, ви про це мріяли, але я вам скажу, якщо вже є такі думки, це як зерна такі маленькі є в нашій голові, то рано чи пізно ви до цього дійдете все одно. І, значить, по Марсу це може дуже швидко відбуватися. Знаєте, як події швидко відбуваються одна за одною. І ви можете кудись емігрувати, можете просто кудись поїхати в відпустку за кордон. Можливо, це буде стосуватися теми навчання. Знаєте, як люди вчаться на екстернаті дуже швидко. От, наступна тема – це Нептун, адже 26 січня Нептун змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде 11-й сектор гороскопу. І це тема пов'язана взагалі з інтернетом, з друзями, з новітніми технологіями, значить, зі всім отак, з криптовалютою і так далі. І для вас ця тема буде актуальна на найближчих взагалі 14 років, тому що стільки часу буде знаходитись у вас Нептун в 11 секторі. Але з Нептуном це все-таки потрібно бути обережними, тому що Нептун – це планета, яка, ну, приносить в наше життя багато ілюзій, фантазій і так далі. Тобто по 11 сектору, якщо ви будете там займатися криптовалютами, акціями і так далі, вам краще в цьому питанні, знаєте, якби трохи розумітися, тому що ви можете там <laughs> долари, долари, долари в очах, розумієте, а по факту вони можуть піти від вас. От, тому тут треба дуже розумітися на тому, чим ви займаєтесь по Нептуну, тому що у вас може бути достатньо ілюзорне поняття того, як ви будете там працювати. Ось такий місяць чекає на вас, близнюки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.